Проведемо зважування <laughs> каченят. два сто п'ятдесят. два сто п'ятдесят. Це не найменше і не найбільше. Середнє. Піде на, від... на вибраковку. Має чорні плями на голові. Міняю самців і, мабуть, десь в тих самцях в генах щось трохи не так. Раз проявляється від чисто білих на голові крапки. А тут, а тут навіть не крапка, тут достатньо чорного є. Ну, це таке. На якість м'яса це не шкодить, на розмір також піде на вибраковку. Вік цього качура, якщо він вилупився десь п'ятнадцятого двадцятого, йому приблизно сорок днів. сорок сорок п'ять. Отак. Вага два сто п'ятдесят. Ще жовтий пух на голові. Ознака дитинства.